Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. Радий вас бачити. Давайте сьогодні розглянемо бойлери від компанії Midea. Чудова річ, вони за себе ведуть відповідальність від А до Я. Якщо ви ще будете до нього добре звертатися, а саме чистити його раз хоча б на рік, він вам прослужить довго. Вони бувають вісімдесят, п'ятдесят, сто, сто двадцять, сто вісімдесят літрів. Далі у нас є також в наявності під замовлення бойлери від компанії Grünhelm, Midea також. А це саме п'ятнадцять, двадцять, тридцять літрів. Це їх, як правило, називається під мийку. Щоб ваш бойлер основний не тягнув воду до е, мийки, щоб не, не було там втрати е, енергії. До речі, е, і там ще під'єднання вверх та низ. Якщо бажаєте дізнатися більше інформації, дуже чекаємо вас у гості, пишіть у Директ, е, лайки, дуже дякуємо за лайки. До побачення, Престиж Техніка завжди з вами.